Привіт, друзі! Вітаю усіх на каналі Кіссон. Сьогодні я розповім вам про комплексне мінеральне добриво «Плантатор», яке призначене для проведення листових підживлень рослин. Поживні елементи, що входять до складу плантатора, знаходяться в легкодоступній для рослин формі. Цей препарат застосовується при вирощуванні польових, овочевих, плодових та ягідних, а також декоративних та квіткових культур. Серія «Плантатор» представляє собою комплекс добрив, який має кілька варіантів складу. Взагалі, вимоги рослин до мінерального живлення змінюються протягом вегетаційного періоду. І дуже важливо у конкретну фазу розвитку забезпечити рослини відповідними елементами живлення. Отже, серія «Плантатор» включає такі види добрив. Початок вегетації тридцять десять десять. Це добриво, у складі якого переважає азот, що є вкрай необхідним для активного розвитку вегетативної частини рослин. Тобто застосовувати його актуально у періоди, коли рослина потребує азоту найбільше. Зазвичай це початкові етапи вирощування. Наступне добриво – це цвітіння і бутонізація ен пе ка десять п'ятдесят чотири десять. Його основною діючою речовиною є фосфор. Цей макроелемент стимулює процеси цвітіння, поліпшує запилення та сприяє формуванню зав'язі. Зав'язь нуль двадцять п'ять п'ятдесят – це фосфорно-калійне добриво, яке ефективно застосовувати одразу після цвітіння для зменшення опадання зав'язі та збереження при цьому рівномірного розвитку плодів. Наступним є ріст плодів з вмістом азоту, фосфору і калію у відношенні двадцять двадцять двадцять. Це універсальне комплексне мінеральне добриво, яке може застосовуватися на будь-яких культурах у будь-яку фазу вегетації, тому що воно збалансовано впливає як на розвиток самої рослини, так і на рівномірний розвиток плодів, що є найважливішим. І останнє добриво з лінійки «Плантатор» – дозрівання плодів п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Це добриво з високим вмістом калію. Воно застосовується для покращення якісних показників урожаю, а саме смакових якостей та товарного вигляду продукції. Крім того, своєчасне застосування цього добрива дозволяє також збільшити тривалість зберігання овочів, фруктів та ягід.
А зараз я трішки детальніше розповім про застосування плантатора. двадцять п'ять грам добрива необхідно розвести на десять літрів води і оприскати свої рослини по листу. Допускається також застосовувати плантатор для поливу під корінь. При цьому норму витрат слід збільшити на двадцять відсотків. Обробку краще всього проводити в безвітряну погоду, ввечері або вранці, коли немає інтенсивного сонячного світла. Інтервал між підживленнями має становити сім-десять днів, в залежності від фази розвитку та потреб підживлюваної вами культури. Таким чином, наявність лінійки добрив «Плантатор» для рослин на різних стадіях розвитку дозволяє вам оперативно впливати на процеси росту рослин, збільшувати врожайність, захищати рослини від стресових ситуацій. Або, іншими словами, краще піклуватися про свої насадження. Дякую вам за увагу! Не забувайте ставити вподобайки і до нових зустрічей!